Інформаційні підсумки середи 5 лютого до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Назавжди 19. В Свято-Георгіївському храмі попрощалися з добровольцем Владиславом Підгайним. Навчання в умовах війни. В Хмельницькому обговорили питання безпечного освітнього середовища. Автентична краса. В Хмельницькому відкрили виставку художніх виробів «Бісер Крафт».
На щиті до Хмельницького повернувся герой Владислав Підгайний. Попрощалися із захисником сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Хлопець народився у селі Пархомівці Хмельницької громади. Там жив, поки навчався у школі. Згодом переїхав до міста і здобув професію електромеханіка. Як тільки виповнилося 18, він майже одразу добровільно вступив до лав ЗСУ. Загинув Владислав 15 січня 2025-го на Луганському напрямку. У героя залишилася мати, старша сестра та бабуся. Вічний спочинок Владислав Підгайний знайшов на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди 19 років.
Владислав народився і проживав в селі Пархомівцях. В селі Пархомівцях закінчив школу, навчався на достатній рівень, хороший хлопчик був. Завжди контактував зі своїми однокласниками. Їх було у мене 6 хлопчиків і 6 дівчаток. Були дуже хороші, чуйні діти. Мені дуже жаль. Я дуже щиро співчуваю і мамі, і бабушці, і всім рідним. Хай йому земля буде пухом, хай він спочиває з миром.
Навчалась в Хмельницькому професійному ліцеї електроніки, група 32, коли випустились. Вчився на електромеханіка з ремонту обслуговування лічильно-обчислювальних пристроїв. Хлопець був веселий, душа компанії, багато друзів було, спілкувався з одногрупниками. Чесно, нічого поганого про нього сказати не можу.
Втрата Владислава на нашій вулиці – це дуже тяжка така втрата, тому що ми знаємо його, як він прибігав до мами постійно, допомагав будувати цей будинок, як він бажав бути в цьому будинку. І з перемогою ми його чекали. І сьогодні, коли ми останню дорогу проводили його з цього будинку, з цього подвір'я, це була дуже велика скорбота, особливо для мами, особливо для його бабусі, як вона тяжко плакала, тому що вона вигляділа його з самого дитинства. Це дуже великий такий тяжкий удар. Це наш герой.
З російського полону сьогодні повернулися 150 наших воїнів. Це солдати, сержанти та офіцери військово-морських повітряних сил, десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, бійці ТРО, а також один поліцейський. Деякі з них перебували у неволі більше 2 років, повідомив президент Володимир Зеленський. Обмін відбувся за формулою 150 на 150 за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Навчання в умовах війни. У Хмельницькому обговорили безпечне освітнє середовище для дітей. Захід об'єднав правоохоронців, представників громадськості, соціальних служб, влади міста та області. Нагадаємо, з вересня минулого року при обласному управлінні поліції розпочала роботу служба освітньої безпеки. Тож з нового навчального року за правопорядком у школах стежать освітні офіцери. Ірина Кондратюк. Далі.
Про формування безпечного освітнього середовища для дітей нині під час спільної зустрічі говорили правоохоронці, представники громадськості, соціальних служб, влади міста та області. Організували зібрання активісти громадської організації «Клуб рибалок України» за ініціативи Служби освітньої безпеки Нацполіції України.
Зібрали цей захід для того, щоб запартнеритися, для того, щоб всі організації, всі наші партнери дізналися, що таке служба освітньої безпеки, тобто її напрямки роботи, як вони працюють, навіщо, тому що це молода структура і вона буде зростати з кожним роком ще більше і більше, щоб ми, по-перше, знали, як вони будуть працювати, а по-друге, щоб ми розуміли, як ми можемо їх дійсно підсилити, щоб безпека освітня наших дітей на Хмельниччині дійсно відповідала тим стандартам, які є в кожної людини.
Нагадаємо, Служба освітньої безпеки розпочала роботу з вересня минулого року при обласному управлінні поліції. Тож з нового навчального року за правопорядком у школах стежать освітні офіцери.
Наразі у нас є три функції. Це поліцейська функція, ми проводимо профілактику правопорушень та реагуємо на них. Виховна функція, ми проводимо інтерактивні заняття, організовуємо дозвілля. Та представницька функція, ми представляємо інтереси школи на рівні територіальних громад або ж місцевих влад.
Віталій Наглій додає, в майбутньому ініціюють створення координаційної ради з питань безпечного освітнього простору.
Де ми зможемо всі проблемні питання висвітлювати та вирішувати їх спільно із соціальними службами, із представниками міської влади і обласної влади, а також територіальними громадами.
Під час заходу активісти громадської організації «Клуб рибалок України» поділились й власними напрацюваннями у створенні безпечного освітнього середовища для дітей.
Наприклад, в Донецькій області у нас є проєкт, який ми реалізуємо спільно з дитячим фондом ЮНІСЕФ. Це проєкт по створенню центрів надолуження освітніх втрат, цифрових центрів, там, де діти, які перебувають на територіях, наближених до бойових дій, де не працюють школи, немає змоги відвідувати учнівський процес. Там працюють у нас т'ютори, які допомагають дітям надолужувати ті втрати, які вони, на жаль, не можуть отримати повноцінне навчання. Дякувати Богу, Хмельниччина не є такою територією, тому тут би ми хотіли працювати з дітьми, які відвідують навчальний процес.
Проблема в тому, що ми дорослі, всі заклопотані війною, і зараз, можливо, десь просідає наша увага щодо виховання дітей, щодо їхньої безпеки. Але я думаю, що ми не маємо права на те, щоб забувати про ключові речі для того, щоб виховувати і давати можливість розвиватись нашим дітям. Тому важливо, що сьогодні наші партнери приділяють цьому увагу, і це також підсилює нашу роботу, і, безумовно, це дасть свої результати.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Привітати коханих і підтримати армію. Третій рік поспіль до Дня Святого Валентина команда громадської організації «Український жіночий батальйон» організовує акцію «Серце в броні». Її суть полягає в тому, аби придбати благодійну електронну валентинку для близької людини. Вартість однієї – 200 гривень. За зібрані кошти закуплять необхідне військове обладнання для наших захисників. Мета – 200 тисяч гривень. Стартує акція 7 лютого. Деталі можна дізнатися на сторінках у соцмережах громадської організації «Український жіночий батальйон».
Цього року ми ставимо собі доволі амбітну мету зібрати 200 тисяч гривень для придбання монокуляра нічного бачення для бійців інженерно-саперного взводу окремої президентської бригади. Ми запрошуємо вас долучитись до нашої акції, подарувати любов, тепло та підтримку близьким людям і також підтримати наш збір. Взяти участь дуже просто, ви переходите на нашу сторінку в Instagram, бачите відповідний допис. В тексті допису ви побачите ключове слово, яке потрібно буде написати в коментарях. Ми автоматично надсилаємо вам в приватні повідомлення всі валентинки, ви обираєте ту, яка вам подобається, оплачуєте її. Одна валентинка коштує 200 гривень. Ми розуміємо, що, можливо, це не маленька сума. Однак всі наші валентинки авторські, вони розроблені нашою супер чудовою креативною командою талановитих дизайнерок. Тому впевнені, що вони потраплять вам в саме серденько і дуже сподобаються вашим рідним людям, піднімуть їм настрій. Це може бути як анонімна валентинка, так ви можете вказати, від кого вона, додати якісь свої побажання.
І ми будемо, як пошта Святого Валентина, розсилати ці валентинки. Також існує опція валентинка для військового, ви її просто оплачуєте, і ми від вашого імені також 14 лютого надсилаємо військовому валентинку від вас.
У Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї презентували проєкт «Мистецтво воїн». В його межах представили дві виставки «Нескорені» – художні фотографії Вероніки Ковальчук та «Квіти незламності» – народний розпис на військових артефактах Анастасії Пономарьової. Мета експозиції – розповісти про нескореність і незламність України. Подробиці у сюжеті Дар'ї Курнос.
У Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї презентували проєкт «Мистецтво воїн». В його межах об'єднали дві виставки «Нескорені» та «Квіти незламності». Авторка останньої – харків'янка Анастасія Пономарьова. Мисткиня перетворила понад сотню військових артефактів на арт-об'єкти. Для цього застосувала 15 видів народних розписів.
Це Петриківський розпис, найвідоміший, Самчиківський, який у нас тут популярний, його знають. Є маловідомі Слобожанський, Полтавський, про нього дуже мало інформації, буквально є декілька майстрів, які ним займаються. Є розписи, такі як Косівський, Опішнянський, це розписи, які малюються на кераміки гончарами.
Майстриня розписувала гільзи різного розміру, тубуси й інші військові артефакти близько року. Загалом створила 125 експонатів.
Ці артефакти з різних ділянок фронту, деякі з полігонів. І мені здається, це дуже символічно, що наші вороги закидають нас ракетами, а ми на їх уламках відтворюємо свою культуру та традиції. Із-за того, що мені давали волонтери на розпис гільзи, і їх було в мене достатня кількість, я подумала, що хочу створити таку колекцію як символ незламності нашого народу.
Авторка ще однієї виставки «Нескорені» – хмельничанка Вероніка Ковальчук. Вона створила серію фотокартин українських жінок в етнічному одязі. Зокрема, в експозиційній залі представила 34 свої роботи.
Про що саме ця фотосесія йде? Про те, що українська жінка, вона сильна, вона гарна, вона незалежна, але в той же час вона дуже ніжна і тендітна. Якщо придивитися в деталях, ми підбирали строї української, тобто ми поринали в нашу етніку, в нашу культуру, для того, щоб внести її в наше сьогодення. Адже історія не повинна забуватися, і ми є її продовженням.
Ці виставки вирішили об'єднати, адже вони мають спільну важливу мету – розповісти й показати відвідувачам музею, який незламний український народ, а також популяризувати багатогранність нашої культури.
З однієї сторони, це нібито дві різних виставки, але їх об'єднує те, що створені вони були якраз під час війни, І створені, ну, можна так сказати, в результаті війни, тому що війна накладає, звичайно, відбиток на емоції усіх людей, але для митців це, мабуть, особливо значимо, оскільки вони ось ці емоції вміють вилити в певні твори, в твори мистецтва.
Експонуватимуть виставки до 17 березня. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Обласна виставка-конкурс «Бісер Крафт» відкрилася сьогодні у Хмельницькому. Прикраси презентували 30 майстринь. Намиста, силянки, гердани, браслети і сережки. Крафтові вироби в авторському виконанні демонстрували під час дефіле. А всі охочі навчалися азів бісероплетіння на безкоштовних майстерках. Виставку-конкурс організували в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. На відкритті побувала Ірина Аріон.
Намиста, кризи, силянки і гердани, а ще браслети, віночки, сережки – автентичні і сучасні. Понад 300 оригінальних прикрас в авторському виконанні презентували в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. У форматі конкурсу така виставка «Бісеркрафт» відбувається вперше. До складу журі увійшли викладачки вишів Лариса Корницька і Галина Бучківська, а також засновниця студії «Рукотвори» Таїсія Стан.
Вони підійшли комплексно до вимог збереження традиційного, передання кольористики, техніка виконання. Умови були досить високі. В області діють 68 майстрів бісероплетіння. Наша мета – популяризувати наших майстринь, ті, які зберігають наші українські традиції, які надають їм життя, трансформацію в сучасний одяг, в сучасні образи.
Кожна авторка знайшла свій шлях до майстерності. Люди різних професій, студенти та учні, свої прикраси представили 30 майстринь. Карина Гойда захопилася бісероплетінням нещодавно. Нині її роботи відзначили дипломом за перше місце.
І танцюю, і співаю. Ось знайшла в собі нове хобі – це робити прикраси з бісеру. Ну, здається, виходить і дуже гарно виходить, так як <laughs> отримала перше місце, мені це дуже приємно. Замовила собі в інтернеті просто набір для бісероплетіння. До речі, ось такий він вийшов.
Найвищу відзнаку конкурсу здобула волонтерка і майстриня Алла Учик. Це її 248-ме гран-прі. А хобі, заради якого відмовилася від 20-річної кар'єри юристки, стало професією і рятує життя бійців. Адже за 3 роки понад 200 робіт Алла Учик віддала на благодійні аукціони. Є її унікальні прикраси з японського бісеру і у двох суддів з Гааги та перших леді.
Вони допомагали Україні, вони надавали гуманітарну допомогу і, ну що, подарувати першу леді. Це тільки сувенір з України, це тільки нашу традиційну прикрасу. Я знаходжуся 24 години на 7 на зв'язку з нашими хлопцями, і зараз думки дуже сумні, і новини сумні. І Коли я приходжу додому, я вже не плачу. Я сідаю і починаю плести оберіги, плести якісь орнаменти, катальйони, щоб якось себе заспокоїти.
Прикраси з бісеру можуть бути частиною як повсякденного, так і вечірнього образу, а ще яскравим доповненням національного однострою. На дефіле з авторськими прикрасами вийшли студентки гуманітарно-педагогічної академії та артистки ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля».
Тут поєднання є і сучасності, і народного стилю, емоцій, позитиву, тобто нашого коріння. Ти коли одягаєш цю прикрасу, звичайно, відчуття наповнюють енергією.
Для усіх охочих влаштували безкоштовні майстерки з бісероплетіння. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!